Найдешевший трактор на двадцять чотири кінських сили, який йде без ремнів і має три циліндри з водяним охолодженням, міні-тракторною коробкою, трьохточкою, валом відбору потужності, це Сінтай двісті сорок, вал відбору, трьохточка, два гідровиходи. Регулюється колія, зіп-наборів в комплекті, з підлокотниками йде сидіння, автомобільна панель комбінованого типу, трьохступка, понижена, повишена передача, відомий ка ем триста вісімдесят п'ять двигун на ньому. Передня колія регулюється на три положення. Будь ласка, отак от він влаштований. Е, сучасний дизайн, ліз-, лінзовані фари, противаги, вихлопна, е, повітряний фільтр високий. І отак от він виглядає з круглими крилами, з заднім освітленням, з ручками, е, небезпеки, подвоєною, е, педалью гальмів. І, звичайно, що окремий ен ша насос. Е, все, в принципі, що треба про нього знати. двадцять чотири кінських сили, три циліндра для невеличких господарств. Комфортна робота, тихий, спокійний тракторець.